Герой України відзнаку прийняв зі сльозами на очах. Він каже, що ладен віддати всі свої нагороди, щоб в Україні запанував мир. Знає, що на Коломийщині є справжні герої. Один із них його однофамілець із Великої Кам'янки.
Отут серце болить, камінь стоїть за те, що наші хлопці гинуть. А з другої сторони радує, що уроджується Україна, що перетворюється думка більшості людей про те, що треба боротися, що треба за Україну, що треба ставати патріотами, патріотами держави, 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 патріотами. Як невдобно, що мене хтось <clears throat> незручно називає героєм. Не я герой. Нині герої такі, яка в нас є в Коломийському районі один Ткачук, справжній герой, це у Кам'янці. Ото є герой. Але все-таки, що хто може, люди добрі. Не саме головне, всіх прошу, молю, хто мене знає, хто тут. Будьте добрими. Думайте про Україну. Виховуйте усіх, хто... Але виховуйте у дузі, немає що допомогти. Виховуй, дай слово добре про Україну.
Знаний прикарпатець впевнено дивиться в майбутнє. Він вірить, що перемога однозначно буде за українським народом. У важкі для країни дні закликає всіх до єднання і незламності духу.
Повірте мені, я завжди якийсь віщун є, так сам по собі знаю. Перемога буде за нами, буде вільна Україна, будуть всі люди, і то не так, будуть щасливі, будуть добрі, будуть щирі один до другого. Лише це, повірте, треба робити гуртом, хотіти цього робити, дуже хотіти, бути патріотами. Не перекривайте дороги, не кажіть, що я не пущу сина чи когось в армію. Це просто недоречно. Вернуться вони живі, здорові, все, але воювати всім треба. Всім. Дбаємо за Україну, всі гуртом. Дбаємо за наших людей. Любімо Україну. Слава Україні!
Героям слава!